Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у батьківщину свою і навчав людей у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: «Звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син теслі? Хіба не його мати зветься Марія, його брати Яків, Йосип, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж йому усе це?» Вони брали йому це за зле. А Ісус же сказав їм: «Пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома». І не зробив там багато чудес через їхню невіру.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.